Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, поговоримо про бензин, дизель, взагалі про все паливо, так, на заправках, а саме про повернення акцизу і підняття податку для нього. Нагадаю, з початком військового стану в Україні зняли акциз з палива і зменшили податок з 20 до 7% для того, щоб наповнити ринок, пам'ятаємо, які тоді були черги і дефіцит, і, по-друге, стримати ціну. Ну, ціна не стрималась, ціна значно підвищилась, але хоч на якомусь рівні так та й зафіксувалася, це вже хорошо. Уже завтра, 6 вересня, в Верховній Раді буде розглядати законопроект, щоб назад повернути акциз, і будуть розбиратися, що робити з цим зниженим податком на усі паливно-мастильні матеріали, які завозяться зараз в більшості з Європи. Попередньо хочуть повернути акциз такий, як і був до війни, і податок поки що залишити на рівні 7%, не піднімати його до 20%. На що хочуть спрямувати кошти? Кошти хочуть спрямувати на відновлення доріг. Тут є і прихильники, і противники. Багато людей говорять, що ці кошти потрібно віддати на оборонну промисловість, на армію. А прихильники кажуть, що дороги в жахливому стані і потрібно хоч зробити якийсь мінімальний ямковий ремонт, тому що більшість доріг уже в такому стані, що проїхати там нереально, і зустрічаються такі ями, де за день 2-3 машини свої колеса там лишають, там такі ями, куди колесо влазить без проблем. Тому потрібно якось шукати золоту серединку, але однозначно, що для доставки гуманітарних вантажів, для доставки військових вантажів потрібно, щоб хоч якісь дороги та й були. А то втратити хімарс через погану дорогу – це трішки, ну, знаєте, неприйнятно. З однієї сторони, а з іншої оборонна промисловість також потребує додаткових коштів, і це всім відомо. Тому шукають якусь золоту серединку. Наскільки збільшиться вартість? Тому що це одне з основних питань, яке хвилює автомобілістів, водіїв. Вартість попередньо збільшиться від 3 до 5 гривень, в залежності на то, що це там дизель, бензин, яка марка і яка, звісно, заправна станція, тому що бачимо, що на кожній заправній станції своя ціна і різниця на нього від там 48 до 58 гривень, тобто бачимо 10 гривень зазор на кожній літрі палива. Як тільки розглянеться законопроект, будуть внесені якісь рішення, Я відразу вам розповім і, звичайно, розповім, якими стали ціни на бензин. Деякі депутати стверджують, що люди готові купувати і по 70 гривень бензин. Ну, звісно, готові, тому що деякі використовують його, щоб возити якийсь вантаж, щоб заробити на буханку хліба. Деякі добираються на роботу, також, щоб заробити хоч щось, щоб прокормити сім'ю. Хтось тримає заправлений автомобіль, щоб, якщо, не дай Бог що, там чи від'їхати, чи когось кудись завести. І готові купувати. Але як це впливає на сімейний бюджет, коли майже половина коштів уходить на заправку автомобіля? Тож, що готові, то вони дійсно готові, але якою ціною дається ця готовність? А депутатам там на бумажках порахувати, хто скільки може заплатити, то це нічого складного не предстоїть. А в житті, на жаль, це відбувається трішки важче. Тож, завтра слідкуємо уважно, що там будуть приймати, як це все реалізується, що повернуть, що залишать і якою стане ціна на паливо. Тому до зустрічі на каналі Автотема.